Сказати, а їх уже, да, ліки, да, у нас забрали зі столу.
Розкупили?
<laughs> Да, купили цей наборчик, а він був єдиний, його забрали.
Розкуп... А, а я хотіла. Останній набор.
Так, да, так що все, його вже нема.
Я зрозуміла, зрозуміла.
Так, ну що ж, будемо починати. Я вас всіх вітаю. Зараз трішечки підождемо, поки до нас приєднаються ще глядачі. Якщо мене погано чути, поставте мінус в коментарях.
Якщо добре, плюс.
Ой, плюси ставлять до, до сих пор після тих ефірів, до сих пор плюс, плюс.
Так, все добре. Ми зараз ведемо, ведемо...
Ну, головне, що нас дивляться, нами цікавляться.
Так, ми зараз ведемо два прямих ефіра. Один на Ютубі у нас тут. Привітики. А другий у Тіктоці.
А другий буде, да, так що у нас буде багатенько.
Зараз прийде більше глядачів і будемо розказувати вам.
І так, будемо починати. Плюси, мінуси є. Все добре.
Є, є.
Ну, тоді гаразд, ми починаємо.
Так.
Я всіх вас вітаю. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. У нас сього-, сьогоднішнього дня по третє березня включно розпочався зимовий розпродаж. То ми, тобто ми звільняємо полки, наші полиці від зимового асортименту, щоб заповнити їх літніми. У нас буде до великі поставки літньої пряжі, так що нам треба це все продати, щоб полиці наші були повільні.
Так, так.
І так, сьогодні я вам розповім про пряжу, яка має найбільші знижки на розпродажу. Це від п'ятдесяти і нижче відсотків за мінусом. І так, по-перше, це італійська бобінна пряжа, яка відрізняється своєю якістю. Наприклад, ось твідова, туліп фроліо, да, п'ятдесят п'ять відсотків вовни, п'ятнадцять шовку, п'ятнадцять бавовни і п'ятнадцять, п'ятнадцять відсотків поліаміду, сто грам сімсот метрів.
Пролю. Ой, гарно, гарно.
Ниточка не товста, тоненька. Зараз я вам зараз ось покажу. Ось вона яка. Ну, все-таки ж сімсот метрів. І цей зразок я в'язала у три складання спицями четвірочкою. Ось ви можете її подивитися, яке, яке вкраплення твідове, різнокольорове. Ну, виглядає вона класно і вона має тридцять п'ять відсотків знижки, ця пряжа, ось її палітра. І на, на нашу знижку вона коштує сто вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за сто грам.
сто вісімдесят дев'ять гривень, ось така бобіночка.
Ні, сто грам.
сто грам, а в цій бобіночці скільки?
Там більше. Мабуть, тут більше. Зараз я подивлюся. Ні, ціни вказані за сто грам. В бобінках явно, що тут більше. Є стограмові бобінки, ну вони на складі. Там намотано не так багато. Твідова пряжа ще це мериносова, дев'яносто сім мериносу і три відсотки полі... поліестера, поліестер, да. Твідова, на неї знижка п'ятдесят відсотків, сто грам, триста п'ятдесят метрів. І на, по акції вона коштує сто, майже сто шістдесят сім гривень за сто грам. У неї кольорів небагато, всі вони світлі, білі навіть відрізняються. Тут вкраплення трішки не такі. От. Так що можете подивитися, тут різнокольорові вони і більш такі, тут теж зелені з жовтим. І вони одна така, як грязний відтінок такий, а ця більш поярче. А ця взагалі така бежева, як кофе з молочком.
Угу, угу.
<laughs> Так, цей пров'язик я зробила в одну ниточку спицями три з половиною. Ось так він виглядає. Ну, вкраплення майже так непомітні і е, не такі навіть, як тут у, цієї, у цього твіду. Ну, виділяються. Е, ще одна твідова пряжа. Це меринос, буретний шовк і поліамід п'ятдесят двадцять тридцять, тобто п'ятдесят мериносу відсотків, двадцять буретного шовку і тридцять поліаміду. Я в'язала її в одну ниточку, товщина така, що підійде в одну нитку в'язати, і, і все рівно товстеньке вийшло, це спицями три з половиною. сто грам триста десять сорок три гривні. Це її палітра, це кольори, які залишились. Три кольори. Сірий, болото, такий коричнево-гарчичний, ну, цікаві кольори такі. Якраз якщо в'язати такий легенький джемперок або такий легенький жакетик, буде класно, навіть якщо його даже зробити ажурним. Так що зверніть увагу на це. Філком Фелісія – це шовк, альпака, меринос. Нещодавно ми показували на прямому ефірі її.
Ось як вона виглядає в одну ниточку. Ниточка, як бачите, тоненька, вона ворсиста і в виробах, ну, я спочатку думала, що це щось з мохером, коли це альпака.
Я теж так думала. <laughs> Я теж так думала.
Коли це альпака, меринос і шовк. Ну, шовк тут трішечки, якщо придивитися, блискучість є у ниточки. Ну, але в неї цікаві кольори. Такі є яскраві, а є такі більш
Приглушені, приглушені.
те, да, приглушені, такі теплі.
Ну, ось, наприклад, ось ці, ось ці.
Його, таку пряжу можна використати, наприклад, для павутинки, або декілька складань зв'язати. Можна і шапку, і джемпер, і жакет, і кардиган. Вона легенька і, наприклад, на такий легесенький в одну ниточку джемперок вистачить до двохсот грам.
Ну так.
Так що майте на увазі, і сорок, сорок відсотків знижки, сто гра-, до речі, сто грам сімсот п'ятдесят метрів, і ціна зі знижкою чотириста вісімнадцять гривень, сорок відсотків за мінусом, так що знижка непогана.
І така знижка у неї яка гарна, шістсот. Угу.
Ця пряжа мені теж дуже сподобалась, вона секційного фарбування, це сто відсотків меринос. Знижка в неї тридцять п'ять відсотків, сто грам тисяча п'ятсот метрів, ниточка тоненька, ось я вам покажу зараз. Бачите, вона зовсім тоненька, сто грам тисяча п'ятсот метрів і ціна зі знижкою сто вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Хочу сказати, що бобінна пряжа, її можна використовувати як і для ручного в'язання, так і для машинного. Так що, хто в'яже на машинці, візьміть на увагу. Так, далі.
Що це за краса така? Тоже твід?
Так, ні, це не твідова. На жаль, колір такий вже продали і ми не змогли його виставити. Це італійська пряжа, меринос і кашемір. Вона натуральна сто відсотків, сімдесят відсотків мериносу і тридцять відсотків кашеміру. сто грам, сімсот п'ятдесят метрів. Ниточка теж тоненька і така тепла, бо натуральна. сто грам коштує на, по акції двісті сімнадцять гривень. Ну, без одної, без одної копійки.
Так що вона тепла, класна, м'яка. І після прання я всі зразки на італійську пряжу, я завжди їх е, ні, прасую, пру, прасую, е, тобто тестую їх всі, щоб подивитися, як вони дають усадку, чи навпаки розтягуються.
Зберігаю.
То це оці всі зразки вже після прання, тому ніяких змін я не знайшла. Якщо робити все правильно, то ніяких деформацій не буде, не буде в ваших виробах. Єдине, що хочу попередити, що сто відсотків меринос, категорично не можна користуватися кондиціонером або засобами з кондиціонером. Краще використовувати ланолінове мило або дитячий шампунь, як я роблю, саме дешевий дитячий шампунь, тому що він ну, для дитячої кожи, для дитячої головки таке приспособлений, тому він більше підійде для таких тендітних пряж. Е, так, ще я хочу вам показати, що у нас є непогана знижка тринадцять відсотків на пряжу Alize Alpaca Royal. Це вовна, альпака і акрил. сто метрів, сто грам п'ятсот п'ятдесят метрів. І зі знижкою вона коштує сімдесят вісім гривень. Огляд на цю пряжу ви можете знайти на нашому YouTube-каналі і подивитися там досконало, докладніше такий ми зробили. Так що можете всю інформацію знайти про цю пряжу на YouTube-каналі. До речі, вона дуже класно себе поводить у речах. Я чоловікові в'язала джемпер з отакого кольору. На розмір шістдесят у мене пішло сім мотків. Я в'язала регланом, без викрутасів, просто там візерунок лицьова і ізнаночна, от, виворітна.
Викрутати.
То у мене пішло сім мотків, бо восьмий залишився ще. От. Так що я пряжа, я б не сказала, що вона така, він, він, чоловік спочатку каже, вона колоться буде.
Колюча, да.
Кажу, та ти попробуй. Я його вбалакала і носить, не знімаючи. Вона тепла, приємна на дотик. Він, а то що ворсинки будуть? Кажу, нічого страшного, це зараз так модно. Нічого, носить. <laughs> Ну, кольори такі не яскраві, але спокійні.
Приглушені.
Мені, наприклад, ось не знаю, чомусь запав оцей лососєвий колір. Так уже так на нього дивлюся, дивлюся, хочу щось уже таке в таких кольорах.
А мені просто
У мене такого, наразі ще такого кольору, у мене ще нема одягу <laughs> з таким кольором. В нашому розпродажі ще є Himalaya Dolphin Big. Це сто відсотків поліестер, двісті, двісті грам вісімдесят метрів.
плюшка.
І на сьогодні він коштує сто дев'ять дев'яносто дев'ять.
Так, можна мені слово?
А, да, Марго, давай, давай.
Я хочу вставити свої п'ять копійок. Дивіться, ми з нашою майстринею із Дніпра зв'язали акулу з цієї пряжі з сердечком на брюшку. Ось із того кольору. І зараз діє акція.
Рожевого?
Так, при покупці чотирьох мотків Himalaya Dolphin Big зі знижкою ви отримаєте ще й майстер-клас в'язання такої іграшки. Що це за іграшки, ви можете узнати в нашому інстаграмі. Тому переходьте, дивіться, акція діє і буде діяти ще чотири дні. Встигніть, поки такий майстер-клас можна отримати у подаруночок. А я на тому продов-, продовжу.
Да, за, по, за, про пряжу я вам трішки розказала. Для бобінної пряжі добре підійде машинка для перемотування. У кого її ще нема, можна придбати, бо на неї скидка сорок відсотків.
сорок відсотків?
Да, і з-, зі знижкою вона коштує п'ятсот тридцять три гривні.
Ну, покажи. Машинка, гля. Машинка коштує п'ятсот тридцять дві гривні. Машинка! Клас.
Ну, а що, якщо такі ціни, що зробиш?
Так це ж класно, що така знижка велика.
Ну, ну сорок відсотків це у вас є нагода придбати її, перемотувати бобінну пряжу.
Я хочу.
Е, наприклад, як зробити з однієї нитки три, о, уже є на нашому YouTube-каналі, там є топ десять лайфхаків, я там показувала, як з бобіни в'язати у три нитки, нічого не розмотуючи. Так що,
А я, я, до речі, бачила це відео, воно мені сподобалось, того що я, ну, не догадалась би, що так можна зробити.
ну, цей прийом вже, та, це ми ще з ательє таким користувались, це вже давно, давно.
Так викрутити. сорок років досвіду.
Е, так, тепер е, перейдемо до наших, бо в'язати без них ми не зможемо, якщо не маємо в'язальної машинки.
Інструмент.
Ми в'яжемо гачками, спицями. Про гачки ми розповімо завтра. Сьогодні я взяла спиці. Е, наприклад, це зінги. Е, це, ну, одні із улюблених моїх спиць.
Улюблені, улюблені.
Є шкарпеткові зі знижкою двадцять відсотків, кругові різні і знімні спиці.
Давай зараз сюди прийду. На них знижка двадцять відсотків. Ціни різні, тому що із-за номерів.
В'язано.
От, якщо ви помітили, знімні спиці дуже часто питають, чому вони різні за розміром. Хочу сказати, що короткі спиці підходять для всіх тросиків і включно сорок сантиметрів тросик. Це короткі спиці. Довгі спиці на тросик сорок не підходять, бо навіть з'єднати їх між собою буде дуже складно. Якщо короткими, короткими спицями можна в'язати на всі довжини тросика, то на длинні спиці тільки від шістдесяти і вище. сорок тросик підійде тільки для коротких спиць. Розміри всі є, довжина тросика теж більш детальніше. Ви можете подивитися на нашому сайті, які розміри і скільки кожен розмір коштує. Знижка двадцять відсотків. Ще мені подобається отакий гачок. <laughs> Бридж.
Джамбо.
Ой,
Величезний.
величезний, це двадцятка, навіть не знаю. Ну, товсту пряжу. Это. Я зараз дуже дивлюся, що е, в'яжуть е, такими гачками, е, га, еті, павутинки гачком в'яжуть товст, да, павутинки в'яжуть такими товстими гачками.
Кардиган. Павутинки? Ого, цікаво.
О, і зараз, як модно, це поперечне в'язання.
Дякую за подаруночок.
А?
Тут нам прислали подаруночок, квіточку, дякую.
Дякуємо.
Софія. Софія.
Так що гачки кого цікавлять, будь ласка.
А ну, Яночка, передай Софії привітики.
Софія, привіт!
Продовжуй.
Е, і ще кругові спиці Mindful. Е, теж різна довжина тросика, різні розміри. Давайте я одні відкрию. На них теж знижка двадцять відсотків. У них такий добренький кончик, заострений, зручний. Вони легенькі. До речі, зараз я розпутаю. Ось, бачите, не дуже є пам'ять у тросика, тобто вони не дуже крутять, як бачите, не скручуються, як, у, наприклад, у Novometal.
Не кажи слово.
Як закрутиться отак, поки вирівняєш.
Нерви
Так що легенькі, зручні, добрі.
А ну покажи трішки ближче кінчики. Вони ж там этот, достатньо гострі, але не настільки, щоб поранити.
Вони гострі, але поранитися так, видно?
Да. О, да, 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 да.
Отак.
Як, як помаду то показують, так і спиці показують. Да, круто.
Так що можете звернути на це увагу. Так, ще я вам хотіла розповісти про наші проектні блокноти та сумки. На блокноти діє знижка двадцять відсотків, в ньому є все, дуже корисних таблиць з розмірами, з витратами для дітей, для дорослих, для шкарпеток, для рукавиць, для шапок. Ну і, звісно, сторінки, де ви можете записати, що ви в'яжете, якою пряжею, яким інструментом, розміри, вести, ну, вести всі свої записи, і вони у вас збережаться. Ну що ти? Ну, я хотіла показати віддільно, Марго, ти мені все зруйнувала.
Збережаться. Вибач, вибач, вибач.
Е, ці проєктні блокноти – це не всі, які є. Візерунків і фотографій дуже там багато, вони різні всі, там, мабуть, біля десяти. Як вони виглядають? Ага, да, не так поклала, пробачте. <laughs>
Щоб тільки я не бачила.
Да, щоб тільки мені. Ось. О. Зручна річ.
А хто ж розробляв? Ти? Це вже всі твої розрахунки.
Ну,
Я пам'ятаю, коли мені Женя вперше сказала.
ну, майже всі, всі, ну, перевірені, будемо казати.
Так. Ось, дивіться.
Що ж ти?
Все перевірено, дуже гарне, дуже красиві таблички, всі отак розкладено. От у мене, у мене просто буває ситуація, коли у Яни запитують, можете, будь ласка, дати табличку на розрахунки джемперу, або на розрахунки пледику, або на розрахунки шкарпеточок. І коли в тебе є блокнот зі всіма цими розрахунками, це...
Ну, ось для шкарпеток під різну товщину пряжі.
Ось. Ось, бачите? Ну, краса. А ще мені подобається, що кожна <laughs> сторіночка оформлена подібним чином.
<laughs>
Тобто нічого не загубиться. Я завжди записую сюди, який виріб у мене буде, потім яку пряжу я використовую.
Ти в'яжеш? Ух ти.
<laughs>
<laughs>
Ну, я б не сказала, що я прям в'яжу-в'яжу. Іграшки це теж в'язання.
Ну, і, іноді, іноді буває, да?
Так, так, так.
Таке натхнення находить. <laughs> Ще хочу показати вам сумку проєктну, де отак вішаєте.
Ось як знайде. Я зніму.
Можете покласти пряжу, піти на прогулянку, в парк чи з дитиною гуляєте. Я, наприклад, коли на пляжі таке роблю, що в неї все поміщається, моє в'язання. Тут є маркери повісить. Можна тут багато таких відділів, де можна покласти інструмент, спиці або там ножниці, чи щось таке.
Отак, хоба.
Ну, все воно, естественно.
Все. І блокнот туди теж можна положити. Ось.
Ось що.
Туди поміститься.
Отак.
Отак, хоба.
Все під рукою буде. Е, які, які є малюнки, можете подивитися. Так, це спиці не загубить. От і така сумка на розпродажі коштує двісті п'ятдесят одну гривну.
Покажи, будь ласка, твою,
Мою писульку, да, двадцять відсотків.
твою посудку. Ось скільки коштує така сумочка. Вибачте. Ось так ось. О, супер. Ось.
Так, ну що ж, я вам показала, що хотіла показати. Якщо є питання, будь ласка. От, ще більше пропозицій ми завтра з Марго знімемо прямий ефір. Ще на складі вже буде. Мабуть, ми в Тіктоці та в Інстаграмі, да, буде? Чи,
Е, так, так, в Тіктоці і Інстаграмі ми будемо з тобою проводити прямий ефір. Одночасно це буде йти для тих, хто не може підключитися, підключитися до нас в Тіктоці або не може підключитися до нас в Інстаграмі.
да, чи там, чи там можете підключатися і дивитися. Думаю, анонс ми ще з утра зробимо, щоб ви не забули. Е, ну, наразі це в мене все. Дякую, що ви з нами, що ви дивитесь нас, що ви нами цікавитесь. Всім удачних покупок. Так що завітайте, більше пропозицій ви зможете знайти на нашому сайті і подивитися кольори, поклади на місце. Мені ще на склад це здавати. <laughs> Марго.
Ну, все.
От, так що всім дякую, па-па.
Одне маленьке питаннячко, Яно.
Да.
Е, дівчина питає, до речі, художниця підписана, які пряжки можуть підійти для мене, я новенька.
Е, можна використати, до речі, підійде вся пряжа, де немає ворсу. Тому що, ну, новачки, вони в'яжуть, розпускають, в'яжуть, розпускають. Для вас не підійде пряжа, де це імітація хутра, це плюш, це махер, ангора. Ну, отакі пряжі треба підбирати чи напіввовну, наприклад, Для новачків класно підійде напівбавовна, напіввовна, наприклад, джинс, Cotton Gold, з напіввовни підійде Lana Gold, Lana Gold Fine. Ну і дуже тонку теж не треба обирати. До речі, на Lana Gold, мабуть, теж знижка. Ми хотіли про цю пряжу завтра розповісти, так що можете на сайті подивитися, якщо є на неї знижка, можете купувати. І от Lana Gold, джинс, Cotton Gold – це пряжі, на яких можна вчитися. Вони безворсисті, вони добре витримують багато розпускань, так що головне, щоб не було ворсу, бо це буде ускладнення в розпусканні.
От я, коли почала в'язати, використовувала напівбавовну типу YarnArt Jeans або Gazzal Baby Cotton. Вона мені було сподобалась, тому що з нею було дуже просто працювати, так, так.
Зручно працювати, вона не шарує, вона, ну, зручна в роботі. І не дуже слизька. Наприклад, да, слизьку пряжу теж не треба брати для нов-, для новачків.
А ось е, YarnArt Mink це просто...
О.
А! <laughs>
Ну чого, в спицях YarnArt Mink, це хутряна пряжа, вона нормальна в спицях, тому що там петлі на спиці і їх видно. А якщо в'язати гачком, ми, коли ми в'язали нашу панаму на YouTube-каналі, у нас майстер-клас «Панама хутрова гачком», ми додавали туди ще по кольору напіввовну.
А коли гачком, бо я з таким не вмію.
До речі, мабуть, ми додавали ще Альпака Роял і в'язали з мінка.
Тільки то була не Royal New, а просто Royal, так, так.
А просто ще та, це вже оновлена пряжа, а то ще була та. Ну, це було два роки тому. То от тоді гачком було видно петлі і куди прокалувати гачок, все видно було класно. От. А так для новачків краще хутряну пряжу не використовувати.
Щось простеньке, так.
Ну, все, що має ворс, а це і є мінк-ворс. Що?
Також можу порадити ще все, що там Alize Puffy, Alize Puffy New, Alize Puffy Color, от це все вам підійде, якщо ви новичок.
Да, це підійде, да, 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 це для этих, тим паче, що у нас на YouTube-каналі є багато майстер-класів з візерунками різними. От, як для новачків це буде вообще дуже класний матеріал.
Так, хто не знає, Alize Puffy, Alize Puffy Color – це пряжа, яку треба в'язати ручками, того що в ній вже є петельки. Вона дуже проста. Наприклад, я зв'язала собі джемпер. Я на його бачила, він, звісно, був дуже кривеньким, я пам'ятаю, як я стояла, ти показувала його. Але ж змогла. Тобто, якщо хочете щось таке простеньке, то беріть Alize Puffy.
Е, Тим більше Puffy Fine зараз дуже багато в'яжуть кардигани, джемпера, жилети. Тобто це пряжа для новачків, яка можна вообще без спиць. Візерунки відкрив, подивився на нашому YouTube-каналі і зв'язав собі джемпера чи жакета. Та це вообще прекрасно.
Ну так.
<laughs> Є питання ще? Ну що ж, ми будемо закінчувати наш прямий ефір. Всім дякую, що ви з нами, і всім па-па, солодких вам петельок.